І наближають нашу перемогу в першу чергу військовослужбовці, у тому числі і воїни територіальної оборони, у тому числі і Запорізької 110-ї окремої бригади.
На початку жовтня Україна святкує День територіальної оборони. Сили тероборони нашої країни були створені 8 місяців назад на підставі закону про основи національного спротиву. Формування підрозділів завершилося 15 лютого 2022 року, а за тиждень бійці тероборони вже вступили у бій з російськими окупантами.
Сили територіальної оборони – це є Збройні сили України. Не дивлячись на те, що це доволі такий молодий рід військ, так, але вже дуже велика кількість цих молодих і не дуже молодих людей. В перші дні повномасштабного наступу Російської Федерації на Україну вони зіграли таку ключову роль, тому що основні бойові підрозділи, вони були там на особливо небезпечних напрямках, так, і треба було розширяти наші сили оборони України.
Раніше ми думали, що супергерої є тільки в кіно, а тепер ми знаємо, що вони завжди жили поруч з нами. Хлопці з тероборони щодня доводять, що вони справжні воїни світла, які вдало перемагають орду пітьми.
Знаю про територіальну оборону не з чужих слів, а з реальних дій, які ми разом робили, разом боронили батьківщину, самовідданості тих людей, простих людей, вчителів, лікарів, сантехніків, прорабів, які йшли, ставали до лав Збройних сил, бо сьогодні територіальна оборона є одним з важливих фундаментальних наріжних каменів, на якому тримається вся наша оборона, наші Збройні сили України, які йшли туди, не маючи якогось супердосвіду, суперпідготовки, але своєю самовідданості, своїм патріотизмом компенсували всі ці чесноти, які сьогодні нам дозволили не лише зупинити ворога, а й далеко відкинути його. І більш того, в найближчі місяці гарантують повернення наших територій.
Ми постійно бачимо в новинах: бійці тероборони відбили танкову атаку, знищили російський літак або звільнили населений пункт та взяли трофеї чи полонених. Навіть професійні військові у захваті від своїх побратимів-терівців.
Якщо пожартувати це коректно, я би називав їх на початкових етапах це чудо оружия. Бригада має досвід співпраці. Я щиро вдячний хлопцям, які були спільно з нами, виконували завдання. Так склалося, що на війні досить тривалий час ми виконували завдання пліч-опліч, там, фланг до фланга, і ми були впевнені, що з цього боку то проблем не буде.
За час війни у нашій свідомості відбулися докорінні зміни. Ми зрозуміли, що захист України – це наш спільний обов'язок. Озброєна, навчена і готова протидіяти навалі агресора нація відіб'є саме бажання у ворога нападати далі. Бо захопити територію, більша частина населення якої чинитиме спротив, дуже важко, а втримати взагалі неможливо.
Восьмий місяць поспіль сили територіальної оборони ЗСУ доводять, що у жилах українців тече свобода, відвага та відданість батьківщині.
ТРО, за ним майбутнє. Це дійсно ця війна показала, що це має сенс, і це дійсно потужна складова, одна із складових сил оборони.
110-та Запорізька окрема бригада територіальної оборони теж встигла відзначитися на полі боя і за свою звитягу отримала бойовий прапор. Пишаємось нашими оборонцями і віримо в нашу перемогу.